Стібок за стібком зосереджено та старанно швачки прострочують на машинках. Вже тиждень вони освоюють технологію пошиття спіднього. Працюють у швейному цеху, який у Вінниці запустив знаний український бренд білизни.
Така специфічна тканина, ем, такі, ну, треба її, ем, не знаю, відчути, може так. Е, треба якось, не знаю, душу вкласти, <laughs> щоб це вийшло. Ну, це, е, знаєте, бли, близько до нас, бо це ж вироби, ми їх носимо. Хочеться, щоб люди задоволення отримували від цієї роботи, від нашої української, нашого виробництва.
Частково перенести потужності з Харкова до Вінниці власникам довелося через повномасштабне вторгнення рашистів. Та це вже не перша релокація, адже починали свою справу у Луганську.
У чотирнадцятому ми перелокувалися у Харків <clears throat> і там працювали до, до початку війни. У нас у Харкові було двісті швачок і взагалі ем, по Україні працює на Анабель Арто близько сімсот людей. За підтримки міської ради ми опинилися в Вінниці. Нам дуже кваліфіковано <laughs> зробили екскурсію по всьому місту. Ми вибрали цей заклад і з тридцятого серпня ну, і першого жовтня ми вже відкрилися.
Мріяла працювати зі знаним брендом білизни і Юлія Москальова. Каже, щойно дізналася, що підприємство перевезло свої потужності до Вінниці, одразу подала резюме.
Тут, тобто, ти працюєш з мережевом, з такими приємними тканинами. Мені завжди було цікаво попрацювати з білизною, тобто новий досвід отримати. І ось я прийшла сюди, бо це дуже цікаво.
Засновники підприємства кажуть, у Вінниці відшиватимуть виключно білизну. Наразі тут працює двадцять п'ять людей. Справу планують розширяти, тож чекають на нових працівниць.
Економіка країни повинна працювати. Міцний тил, то, то, то є теж перевага нашої країни. Да? І якщо є люди, які не бояться ходити до роботи, не уїжджають за кордон, то наша нація сильна. Хочу подякувати жінкам, коли які мають в себе натхнення, да, купляти і в ці часи білизну, піжами, домашній одяг, дай, дай Бог їм всім здоров'я. Ми тільки їм і вдячні, да? Тому і, і працюють і магазини, тому працюють і виробництво. Бо немає сенсу щось робити і на, на, на склад все складати.
Як обживається на новому місці релоковане підприємство, приїхав подивитися міський голова Сергій Моргунов.
Людям вінничанки працюють, чи ви брали когось з Харкова?
Час.
Набираємо вінничанок.
Да.
Три людини приїхало з Харкова.
З Харкова, да?
Ну, ті, хто розуміють процеси.
Угу. Да.
<laughs> Вот.
Ну, треба ж спеціалістів, тому що тут навчати ж теж є якби
Да, фахівці ми, ми, ми привезли за, за собою.
Да, да.
певна проблематика.
Вот. А вообще, хочемо п'ятдесят людей на цьому виробництві, які будуть шити виключно білизну.
Угу.
Мер зазначив, з початку війни міська влада допомагає релокованому бізнесу швидше інтегруватися в громаду та повернутися до роботи.
Звернулися до нас, ми змогли допомогти їм пройти всі ці, знаєте, бюрократичні процедури, ну, от, допомогти відповідно з приміщеннями або підсказати, де можливо було би взяти ці приміщення. Ну, а далі вони вже налагодили протягом місяця сам виробничий процес, і більшість працює тут вінничанок.
Вінницький цех відшиватиме близько п'ятнадцяти тисяч комплектів білизни на місяць, в тому числі і на експорт, запевняють власники бренду. Продукцією активно цікавляться європейські країни та Арабські Емірати.
На експорт є.
Да.
Все працює так, як куди відправляти.
У нас є Болгарія, Польща і Казахстан.
Да.
Відновлення роботи підприємств-переселенців та організацій надзвичайно важливе і необхідне, певен міський голова. Це можливість втримати економіку на плаву та посилювати обороноздатність країни.
На сьогоднішній день ми маємо сто п'ятдесят три релокованих підприємства, з яких сто тринадцять вже почали працювати. Ну, я маю на увазі підприємства, це що? Це юридичні і фізичні особи. В цілому на цих підприємствах вже створено тисячу п'ять робочих місць станом на сьогоднішній день. Ну і ця динаміка, ви бачите, вона буде продовжуватися. Наше завдання, я думаю, не тільки там Вінницького регіону, а в цілому країни, зберегти економіку, тому що по великому рахунку саме економічна спроможність буде давати можливість перемагати в цій війні, допомагати нашим Збройним силам.
Власники підприємства запевнили, навіть після перемоги вінницька філія їхнього бренду продовжуватиме працювати.